Автомобілі для сімейної медицини отримали амбулаторії Лісного Хлібичина та Товмачика. Легкові «Ниви» допоможуть лікарям швидше приїжджати до хворих. Автівки медикам передали керівники міста та району.
Ось такі автомобілі отримали сільські амбулаторії. Ниву відразу випробовують і не аби хто, а міський голова.
Комфортно, дуже приємно їздити на машині. А головне, що виграють люди. Покращиться сам обслуговування медичне людей. Це велика справа.
Радіють автівкам, звісно, медики. Уже теперішні фактичні власники машин, лікарі амбулаторії переконані, тепер вони зможуть ще швидше і краще надавати допомогу хворим односельцям.
Машини вже більше десяти років немає в амбулаторії, а є чотири села в амбулаторії. Я, звичайно, дуже дякую. Я думаю, що ми цю машину будемо використовувати лише для того, для чого вона призначена.
Машина потрібна в будь-якій амбулаторії, тому щоб надати швидку медичну допомогу людям, які потребують, чи дорослим, чи дітям. І медики амбулаторії, і жителі села хочуть подякувати Михайлу Васильовичу, Ірині Дмитрівні і всім, що посприяли, посприяли, щоб у придбанні машини.
Цим населеним пунктам пощастило, саме вони отримали медичні авто одні із перших. А все тому, що у Лісному Хлібичині та Товмачику спеціалізований транспорт взагалі був відсутній.
Обирали по тому принципу, де взагалі відсутній був медичний автотранспорт. І в лікарській амбулаторії села Хлібичин, і в Товмачику там він був відсутній. Крім того, лікарська амбулаторія Лісного Хлібичина, вона обслуговує дуже велику кількість населення, протяжність території велика, так само і в Товмачику. І це було, ну, першочерговим таким принципом. На сьогоднішній день у нас ще залишилось чотири лікарських амбулаторії, де відсутній автотранспорт. І надіємося, що влада все ж таки нам в цьому на наступний рік допоможе.
За два роки для лікарняних закладів на Коломийщині зроблено багато, і це лише початок, каже голова районної державної адміністрації Михайло Негрич. Наразі триває процес реформування галузі охорони здоров'я. Усе спрямовано на розвиток сімейної і страхової медицини.
Рішенні обласної ради, обласної державної адміністрації були виділені кошти на цілу область. Я, як депутат обласної ради, сам теж голосував, і всі депутати голосували за те, щоб купити для сімейної медицини машини «Нива», щоб сімейний лікар міг у будь-який час, куди йому треба поїхати, як це в амбулаторії на сьогоднішній день. То ми маємо в Коломийському районі дві машини, які дали. В майбутньому будемо далі працювати над тим, щоб поповнювати автопарк новими машинами для сільської і міської медицини.
Отримала подарунок і центральна районна лікарня. Червоний хрест та німецька фірма у вигляді гуманітарної допомоги спрезентували закладу майже новий реанімобіль «Мерседес».